Суд Києва розпочав розгляд по суті справи п'яних вечірок, на яких нібито хлопці напивалися і принижували дівчат. Про це інформує кореспондентка Суспільного. На сьогоднішньому засіданні розглядали процедурні моменти. Також хлопцям продовжили термін запобіжних заходів. На наступному засіданні сторони подаватимуть докази по справі. Наразі один з обвинувачених, це Андрій Ярина, перебуває в СІЗО. На засідання він з'явився в онлайн-режимі. Ще двоє фігурантів прийшли до зали суду. Це Олег Захаров та Ярослав Домбровський. Вони вийшли під заставу по чотириста дві тисячі гривень кожен. Усім їм загрожує до семи років ув'язнення. Я нагадаю, тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року громадська діячка Ярослава Кравченко опублікувала допис у Фейсбуці про хлопців з Франківська, які приїхали в Київ і почали влаштовувати вечірки. На них запрошували дівчат, яких нібито накачували алкоголем зі снодійним. Після цього на камеру знущалися над ними, роздягали, знімали на відео статеві органи і гвалтували. першого лютого правоохоронці розпочали кримінальне провадження.